Всім привіт! Ви на каналі Wonderful Life, і сьогодні я покажу вам свої книжкові покупки. В мене тут вже набрався достатній такий стосик книжок, тож давайте їх розглядати. Першою сьогодні я хочу вам показати «Час жити і час помирати» Еріх Марія Ремарк від КСД. Я не знаю, що на мене найшло, що я взялася читати цього автора. Знаєте, ці книжки про війну і про її наслідки, воєнна драма – це все не моє. Але останнім часом я раптом зрозуміла, що мені щось таке хочеться почитати. От знаєте, саме про війну. Не можу це пояснити, бо насправді до початку повномасштабного вторгнення я взагалі уникала будь-яких книжок про війну. Я читаю книги для того, щоб в мене поліпшився настрій, хочеться з ними відпочити і розважитись. А коли читаєш про війну, це завжди є ризик, що там буде щось болісне, трагічне і дуже сумне, і знаєте, щось таке, що закриєш книгу, а ці почуття залишаться із тобою. Коротше, негативу в житті мені і так вистачало, тому я вирішила, що книги буду читати тільки для розваги. Ну, художні книги я маю на увазі. Але з початком повномасштабної війни в мені таке щось змінилося, і я почала читати книги на воєнну тематику. Я подолала крадійку книжок, яку минала багато років, хоча це підліткова книга, і вона виявилася абсолютно неважкою, до речі. Ну, там були неприємні моменти, але це було цікаво. І я не скажу, що мені прямо було аж надто сумно, коли я її читала. Подолала 1984 Джорджа Орвелла, що взагалі мені не властиво, тому що я цю книгу теж оминала всіми можливими способами, бо я знала, що це антиутопія, а отже, це абсолютно не моє. Я боялася цієї книги, я не хотіла її читати, бо чула, що вона важка, трагічна і взагалі. Але я її прочитала, мало того, що я отримала купу задоволення, я правда щаслива, що я її прочитала. Це була не та книга, яка розбила мені серце. Ні, в цій книзі я знайшла багато відгуків у реальності. Ця книга відгукнулася в моїй душі, але при цьому вона не поранила мене, вона не була якоюсь важкою, трагічною. Ну, кожен сприймає її по-різному, але якось вона мені легко пішла і прочиталась. І якби мені хтось сказав, що насправді не такі страшні ці книжки, як їх зображують, як про них говорять, то я би, може, взялася за неї раніше. Коротше, настала черга Ремарка. Хотіла взагалі почати з книги «На Західному фронті без змін», але в книжковому магазині було видання з кінообкладинкою, а я не хотіла брати книгу з кінообкладинкою, тим паче, що я знаю, що є книга ось в такому стилі, і тому вирішила взяти «Час жити і час помирати». І, ну, я прочитала анотацію, тут написано, що це 1944 рік, війна добігає кінця. Рядовий Ернст Гребер повертається зі Східного фронту додому у відпустку. Рідне місто зруйноване бомбардуваннями, розшукуючи батьків, Ернст зустрічає Елізабет, ну і так далі. Взагалі не знаю, чи потрібно читати книги Ремарка саме в тому порядку, в якому вони були видані. Не знаю, чи не зловлю я тут якихось спойлерів, але в даному випадку я не переймаюся цим, навіть якщо зловлю, все одно хотіла б прочитати і інші його твори. Ну, взагалі побачимо, як піде, бо, ну, раптом автор не мій. Ну, коротше кажучи, взяла от одну книжечку, почитаю, попробую. Сподіваюсь, вона не занурить мене у глибокий сум. А ще мені подобається обкладинка. Взагалі мені подобається це видання, в якому видають Ремарка. Але знов я його довго оминала, бо воєнна тематика все таке. Прям сама собі дивуюсь. Наступна книга «Медицина доказова і не дуже» насправді не є надто новою книгою. Конкретно ця книжечка надрукована в 2021 році. Я бачила відгуки на неї в інтернеті і, ну, мені цікаво. Хочу почитати, тим паче, що я вже читала одну книжечку на медичну тему і мені сподобалося, сподіваюся, сподобається і це. Попередня книга, яку я прочитала, називалася «Нотатки судмедексперта», щось там у 25 розтинах, чи щось близько того. Ну, я тут обкладинку залишу десь. Ця книга, я так розумію, це український автор, тому вдвічі цікаво її почитати. Перше речення анотації виглядає просто, ну, максимально оптимістично. 50% ліків на планеті Земля призначаються неправильно. Знаєте, той випадок, коли тут і так медицина шкутильгає на обидві ноги, і так довіри до лікарів, ну, відверто, особисто в мене не дуже багато. А тут ще така фраза, і це просто... На тій самій планеті 50% пацієнтів приймають ліки не так, як треба. Не дуже оптимістично, вже ж. Геть не оптимістично. Я б сказала, навіть страшно звучить, якщо чесно. Ну, взагалі цікаво звучить, насправді взяла книгу, не читаючи анотацію, ну, бо тут і так зрозуміло, про що піде мова. Але зараз переглянула анотацію, моя цікавість зросла просто в рази ще. Почитаю вільний час, я сподіваюся, отримую купу задоволення. От щось мені підказує, що ця книга мені сподобається.
Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію від Бориса Джонсона. Чесно кажучи, я оминала цю книгу досить довгий час, я не знаю чому, хоча насправді Черчилль як історичний герой, як людина, яка доклала руку до зміни світу, як така визначна історична людина. Мене цікавив, але цю книгу, ну не знаю чому, але якось я її оминала, а тут вирішила, хочу почитати, і взяла. Щось тут такий корінець, чесно кажучи, їздить. Ця книга, звісно, не розвалиться, але це не дуже приємно. Ну, не має так бути, чесно. Вона має бути міцніша. А взагалі мені подобається якість книги, папір, тут, до речі, лясе є. Ну, Vivat, що сказати, тут в них, в принципі, книги цілком гарної якості. Я так розумію, що це біографія. Історія про те, як геній Черчилля, прем'єр-міністра Великої Британії, формував світову політику, аналізуючи досягнення і помилки, а також міфи, які супроводжували цю видатну постать, Джонсон зобразив Черчилля як незрівнянного стратега, людину надзвичайно сміливу, красномовну і глибоко гуманну. Безстрашний на полі бою, один з найкращих ораторів усіх часів і так далі, тому подібне. Якщо чесно, мені анотація вже не дуже подобається, бо ну, немає критичності в ній. От знаєте, я дуже не хочу, щоб ця книга виявилася ну, як співдифірамб Черчиллю, бо, знаєте, будь-яка людина, будь-який політик і так далі. Та, він може бути великим, але це не означає, що його потрібно возвеличувати, там, ставити на Олімп, бо він теж робив помилки, в нього теж був свій непростий шлях, і він теж, зрештою, був не святий. Тому я все-таки чекаю від цієї книги більш критичного погляду на діяльність Черчилля. Звісно, це не применшує його заслуг, але критичність має бути. О, джерела 373. Та, ну тут достатньо таки багато джерел, тут якісь щоденники, мемуари, монографії, збірки, додаткові джерела, неопубліковані джерела. Боже, ну, судячи з джерела їх кількості, я так розумію, що це тут навіть не всі, бо тут, ну, позначено як основні джерела. Коротше кажучи, книга має бути насиченою. Ну і судячи з тих джерел, які тут побачила, знову-таки там ті ж не опубліковані, якісь архівні записи і так далі. Робота була зроблена колосально просто. З задоволенням ознайомлюся з цією книгою.
Ну і ще одна книга з історії, так би мовити, це нарис історії українського народу Михайло Грушевський. Ви просто подивіться на це видання. Я його коли побачила, я не планувала купляти нічого такого. О боже, щось випадає. Взагалі не планувала купляти нічого подібного, і цю книгу взагалі побачила ледь не в останній момент, але я її побачила і зрозуміла, що вона мені потрібна, бо ну просто це видання, цей вигляд шикарно виглядає. Видання КСД. О, дивіться, яка краса. Ну, папір, до речі, такий собі, можуть краще, могло бути якісніше насправді, але, в принципі, прийнятно. Мене такий папір не буде сильно напрягати, але буває краще. А ще трохи просвічуються літери, це теж не дуже добре. Знаєте, з попередньої сторінки от перебивається. Трошечки-трошечки, не завжди це помітно, але місцями є. Я думаю, що для тих, хто причетний до історичної спеціальності, ця книга не потребує додаткових пояснень і представлень, але для тих, хто не дуже в темі, зачитаю анотацію. Тут йде цитата від Михайла Грушевського, її ми пропустимо. Перед вами тисячолітня історія українців від доісторичних часів і князівського періоду до доби новітнього українського відродження у 19-му, початку ХХ століття. Київська держава, процес утворення та занепаду, велич та спадок Галицько-Волинської держави, українські землі під владою Великого князівства Литовського та Польщі, феномен козацтва, ліквідація Гетьманщини, українське відродження. Оригінальне трактування найважливіших історичних подій та характеристики видатних діячів національної історії, найбільш детальне і комплексне дослідження становлення і розвитку українського народу. Тут, до речі, в кінці кожного розділу є такий список літератури, посилання на інші твори праці Грушевського, саме його, інших авторів я тут принаймні поки не побачила. А ще тут є примітки, що теж дуже цікаво. Насправді я люблю, коли примітки, знаєте, як зноски роблять одразу на сторінці, щоб не гортати книжку. Але тут вони винесені на кінець книги. Вони мають бути, це прекрасно, що вони є, але, по-перше, це незручно гортати на кінець книги і шукати, де ж там та сама примітка, яка мені потрібна, на яку я натрапила. І, по-друге, воно не завжди варто цієї роботи, цієї уваги, тому що там може бути посилання, просто посилання на якусь працю, яка зараз, наприклад, мене, ну, якби не дуже то й цікавить, а може бути якесь пояснення, як додаткове, яке хотілося б прочитати яке дійсно було б корисним. Знаєте, цій книзі не вистачає лясе. От, знаєте, є книги, де, в принципі, воно не є обов'язковим те лясе, але в цій книзі, ну, от, враховуючи її стиль, ну, лясе тут все-таки не вистачає. Якість сторінок така собі, але тверда палітурка і для свого обсягу вона коштує досить таки недорого. Ще одна книга, яка має стосунок до історії, це «Платон. Держава» від видавництва «Апріорі» зі збірки «Бібліотека античної літератури», переклад з давньогрецької, це як оригінальний твір, перекладений, і я вкотре захоплююсь тим, що в нас все-таки перекладають ці твори. Я неймовірно щаслива і рада, що це хтось робить, що це видають. І та, ці книги коштують так, ну, вони не є з найдешевших, але з іншого боку це колосальна робота. Все-таки перекласти з мертвої мови твір – це таки велика робота. Ну і плюс примітки, все таке інше, якісь пояснення. До речі, тут написано, що це видання друге перероблене. Цікаво, яке було перше, коли воно було видано. Обґрунтовуючи свою модель політичного устрою, Платон вимальовує картину ідеальної держави, у якій торжествують ідеї добра і справедливості, ліквідовано приватну власність, створено найдоцільнішу систему виховання та навчання, проголошено рівність чоловіків і жінок, а владу у ній обіймають справжні філософи. Кожен за своїми здібностями у такій державі повинен займатися своєю справою, досконало володіючи своїм мистецтвом. Ну, написана у IV столітті до нашої ери, вона сьогодні є натхненням до наукового пошуку і джерелом державотворчих ідей. Скажу так, література не для всіх і не для кожного, але мені це буде цікаво почитати. Думаю, що ця книга, вона підійде більше, знаєте, от як історикам, політикам, студентам, які навчаються на такі спеціальності. Ну, звісно, тим, кому просто цікаво, але варто враховувати, перше, вік, коли воно було написано, а така дуже стара література, вона ну, важко сприймається. Я не знаю, можливо, переклали так, що читатися воно буде не важко, не знаю, поки не читала, не можу сказати. Але взагалі, от така давня література, і коли починаєш читати, ну вона дуже складна для сприйняття. За моїм досвідом, принаймні, коли я її, наприклад, в школі вивчала. Ну і тут треба сидіти і, ну, розбирати, бо треба розуміти, що людина жила давно, і та якісь ідеї можуть бути досі актуальними, але при тому світогляди то вже відрізняються. Ну, тобто таке критичне мислення, аналіз все-таки потрібно вмикати. Але для мене, як для майбутнього історика, це цікава література.
Подорож книжки від папірусу до Кіндла. Я не знаю, що таке Кіндл, якщо чесно. Мені здається, що ця книга просто бажанка будь-якого книголюба, тому що, ну, це ж книга про книги. Наскільки я зрозуміла, це в нас тут подана історія створення книг, які вони були там від перших якихось книг до сучасних. Ну, тут, наприклад, як хештег винайдення книжки, історія книговидання. Гарна якість, приємний папір, приємного розміру шрифт. Ілюстрацій немає, але мені здається, що мені їх буде не вистачати в цій книзі. Мені подобається оформлення цієї книжки, і ще тут такі єгипетські мотиви, ну, давньоєгипетські. Видавництво «Лабораторія». Коли я тільки побачила цю книгу, я одразу зрозуміла, що вона мені потрібна, що я хочу цю книгу, хочу її прочитати, тримати на своїх поличках. Думаю, що її вміст буде для мене дуже цікавим. Я тут переглянула зміст, написано з гумором і з уявою, тому що назви розділів прекрасні. Дама сміху і наш борг перед сміттєзвалищами. Ось як ми стали такими диваками. Книгар – ризикована професія. Як інтригуюче, слухайте. Ну і остання книга на сьогодні – це «Я бачу, вас цікавить пітьма» Ілларіон Павлюк. Ну, всі, кому не лінь, вже прочитали цю книгу, я довго її оминала увагою. Не дивлячись на численні гарні відгуки, я чомусь думала, що вона, ну, знаєте, трошки не моє, можливо. Ну, коротше, не знаю, щось якось я її оминала, а тут таки вирішила почитати. Ну, по-перше, хочу сказати, що це шикарне оформлення, шикарні темні зрізи, гарно виглядає. І форзац, він неймовірний. Книга товстенька, величенька, ну, але сподіваюся, що мені сподобається. Абсолютно нічого не знаю про цю книгу, лише те, що вона популярна і лише те, що вона багатьом подобається.
Я так розумію, це має бути щось фантастично-фентезійне. Може, я анотацію знайду зараз. А отут цікава примітка: з російської переклала, тобто книга була написана російською мовою. Наскільки я знаю, Ілларіон Павлюк – це все-таки український автор. Ну, видавництво Старого Лева, мій екземпляр надрукований у 2023 році. Ой, а мені вже подобається, бо тут перше ж речення анотації нам говорить про те, що історія пов'язана якось із Києвом. Ну, написано, що київського кримінального психолога відправляють консультантом у богом забуте селище Бузьків сад, ну і щось там далі будуть якісь пригоди. Ви знаєте, анотація мене зацікавила. От чесно, до цього я її не читала, але отут от переглянула і прямо цікаво стало. Ну, написано про Україну, і події відбуваються в Україні, і це дуже приємний бонус, який лише збільшує мою цікавість до книги. Щось мені так здається, що коли я прочитаю цю книгу, в мене буде відчуття типу, а чого я її раніше не читала? Де я раніше була? Ну, але побачимо. А ще вона дуже товстенька і читатися буде довго. Хоча тут 600 з половиною десь сторінок. Ну і наостанок покажу свою нову закладинку з патроном. Ну, я коли приходжу в книжковий магазин, я переглядаю, які там є закладинки, і цього разу мені потрапила ось така закладинка. Я не знаю, до якої книги вона пасуватиме, але вона просто має бути в мене. І останнім часом я закладинки обираю не лише міркуючи, чи подобається вона мені, а ще й думаю, з якою б книгою я її могла використовувати. Ну, бо це не дуже класно, коли гарна закладинка просто лежить без діла, бо не пасує до жодної книги. Ну, знаєте, може, я якісь інші жанри обираю, до яких не підходить ця закладинка. Я поки не уявляю, з якою літературою, з якою книгою використовуватиму цю закладинку, але це просто щось таке, що має в мене бути. Ну, зрештою, колекцію поповнюю. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, чи читали ви ці книги, пишіть своє враження про них, мені це цікаво. А я буду з вами прощатися. До зустрічі!